Всім привіт! Нарешті дочекалися морозних сонячних днів. Я їх чекала, щоб винести всі свої квіти у хату і зробити теплицю, підготувати до весняного сезону. У мене тут була маленька кімнатка з плівки і тимчасово жили квіти. Ось тільки морозу не було, то вони задовго тут були. Зараз я проклала доріжки, ставлю утеплювач по боках і отут буде два рази утеплювач. Відсікаємо холодне повітря знизу. Вибрала сонячний день, щоб помити плівку. І знаєте, так як в хаті, в сонячний день, мов пилюки немає, а хочеться ще раз протерти. А мені хочеться замінити взагалі оцю плівку. Мабуть, 2 роки тому набирали плівку для тунелів. Вигідніше було взяти рулон прямо на заводі «Планета Пластик». А решта залишила. Така решта, що мені вистачило і на малу теплицю стелю подвійну зробити, і сюди майже вистачає. З осені набрала в землю в ящики для розсади. Скоро хочу висівати цибулю. І вона дуже суха, ця земля. Зазвичай я її проливаю фітоспоріном. Оцей пакетик 200 грамовий можна розвести в 400 мл води. На пакетику виробник вказав, що розчинений препарат можна використовувати впродовж сезону. В тому році було таке цікаве відео на каналі «Наша дача», що оцей розчин, він буде робочим, але з часом можуть якісь бактерії загинути, тому краще готувати його свіжий. Приблизно розділила на 4 частини, беру четверту частину. Це буде 50 грам чи мілілітрів, хто тут пишуть. Грами, четверта частина з 200. І додаю 100 мл води. Все, оце буде мій робочий розчин. Розчиняю, використаю оцей і зроблю новий. І буде, як кажуть, і по-вашому, і по-нашому. Це бактерії. А я буду купувати ще гриби триходерми, щоб проливати землю. Перший раз поливатиму фітоспоріном, потім десь в березні на початку куплю триходерму, бо вона жива, а зараз морози, боюся замовляти, щоб вона не замерзла по дорозі. І буду через один раз поливати ще від чорної ніжки. У мене найбільша біда чорна ніжка. За інструкцією, 1 столову ложку, тобто 15 мл рідкого препарату, розчинити в 10 літрах води і обробити 1 метр квадратний. Я просто поливатиму ящики. Це вже другий день. Ввечері полила ящики з землею фітоспоріном. Коли була подвійна плівка на теплиці, тут морозу не було вночі. Так, до нуля опускалася, можливо, і на вулиці не такий мороз був, а цю ніч все замерзло.
Розчин я забирала в хату. Всю рідину, яка була в теплиці, я забрала. Ящики з землею залишила тут. І земля, полита в ящиках, замерзла. Я думаю, що деякі бактерії загинули. Не можна, мабуть. Моя думка, що не можна замерзати фітоспорінові. В інструкції написано зберігати препарат в сухому прохолодному приміщенні окремо від харчових продуктів. Про мороз не вказано, але я думаю, що не корисно було йому замерзнути. Тому я оцю заберу землю, вона відтане, зійде бур'ян. Це буде уже на перець ящики. А на цибулю я візьму нові ящики, полю свіжим розчином. А ці потім ще раз теж буду поливати свіжим розчином. Фітоспорін, добрива я купую в супермаркет насіння номер 1. Сьогодні прийшла ще одна посилка. Чи бандеролька маленька, те, що мені не вистачало. Я дуже хотіла кавун Карістан, але його ще й в Україні немає. Огірок Сатіна. Дуже гарний для грядки. Чайковський, кажуть, щодня збирають з нього огірки. Це під замовлення. Працюю вже на село. І капуста Мегатон. Вже декілька років хотіла її спробувати. Ми весь час висіваємо агресор, а це ще й мегатон посію. Вона велика росте. Це стелаж з квітами в хаті, вгорі стоять без освітлення, нижче з лампочками. Тут три полички з лампочками. І внизу так на розширення, бо ж квітів трішки більше, ніж було в мене. Просто на поличках ще й з теплиці принесла. І стіл поставила. Оцей стіл з лампочкою. Квіти розквітли, це нові, які я купувала. Там ото лобелію буду скоро розсаджувати. Це живці тримаю вкупі, щоб менше місця займали. Тиждень-два або й три. Їм тут доведеться стоять. Сіяла петунію, сходить, не вся, ота один пакетик трішки гірше, дві махрові, два види. Посіяла лобелію густувато. Старе насіння, я думала, що воно не зійде. Тут дві коробочки тому. Отож іще одна. Тепер буду брати її ось кубками і розсаджувати в касету до катарантуса, або просто касету розсаджу. Катарантус рідкувато зійшов, я до нього щось підсаджу. В цьому році експериментую з триходермою. Оце мені дали коробочку оцю. Другий раз я поставила живцювати петунії. Оце чиста вода. І щороку у мене така, як проблема, з'являється такий білий наліт, і він з'їдає мені всі квіти. Оце воно, де вода, нормальна триходерма, чиста вода, з'їло, хвороба з'їла. І там, де триходерми забагато, також щось трішки в мене не вийшло. Я вірю в триходерму. І ще взяла, це вже я сама від себе, оцих декілька гранул, пропарила пшеницю, залила окропом, вичахла вона і зверху поклала декілька гранул триходерми.
Дивіться, за 2 тижні ось яке воно стало. Пахне грибом. Ну, на оцьому прикладі вже видно, що вона працює. І я ще 3 касети ж поставила живцювати. У мене був черенок. Залишалася торф, класман отакого розчину, чиста вода і оцього розчину. Я його змішала і вважаю, що це середній. Це оцей нормальний розчин. То тут все добре. Стоять, приживаються, поки що такої павутинки не бачу. Де неякісний живець, я й знала це, але місце було, ставила. Як вербена така бліда, або якась вона потягнута, то так воно й приживається. Відразу видно, хто хворенького ставила, такий він і є. І тут третя касета стоїть. Оце була слабка, я бачила, з краю вже касету доставляла. Це опера. Вже теж трішки поживцювала її. Оце діхондра в касеті, так помаленьку росте. Віола, газанія, будуть ще вони тут тижнів два стоять. Ото вербени. Познімала живець увесь. Алісу. Я буду потихеньку ж теплицю тепер дороблять, коли буде сонячний день. Все воно підстрижене, відростають нові живці. Це вони ще маленькі. Пеларгонії теж пригрілися в хаті. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Розпочинала я мить стелю, але вирішили ми її замінити на нову плівку. Так буде набагато гарніше і світліше. Тому що навесні світло – це головне в теплиці. Тепер будемо чекати сонячного теплого дня, щоб прибити плівку. Треба її при плюс 15 і більше прибивати. Бо якщо в холод, можемо ми прикріпити, а коли буде жарко, вона буде так висіти негарно. Дуже провисатиме.